Коли ми підвели цей сумний підсумок, що наше місто обстрілювали на протязі року 318 разів, і кількість загиблих, на жаль, 94 людини, і кількість поранених 1108 людей, то це такі вражаючі масштаби. А коли ви казали, і дійсно я підтверджу те, що повітряна тривога лунала 2113 разів, і в цілому 156 діб, якщо взяти в порівнянні, то це дійсно жахливо. І хочу сказати, коли ви питаєте, є ли зберігається загроза, то загроза обстрілів є завжди по місту Харкова, і потрібно бути дуже-дуже обережними. І, до речі, дуже часто лунають повітряні тривоги, і неможливо нехтувати їм. І дійсно така загроза є, але Харків живе, Харків працює і будемо стояти. Ми ухвалили на сесії міської ради план мобільності. Це дуже ємкий такий документ, який з'явився в місті Харкові. Що стосується облаштування зупинок укриттями, то нагадаю вам, що ми були першим містом, яке зробило таке ще в 2022 році, коли постійно були обстріли із РСЗО, із різного виду зброї по місту Харкова. Дуже багато людей, на жаль, були поранені і були загиблі, які знаходились і очікували громадського транспорту. І тому ми прийняли рішення і облаштували першу зупинку. Зараз є 14 облаштованих зупинок в всіх районах міста Харкова, там, де була найбільша небезпека для людей. Сьогодні такої потреби немає. Якщо вона буде, то ми будемо миттєво це робити. Але хочу сказати, що ці такі безпечні зупинки, вони відіграють роль, особливо в зимовий період, як пункт незламності, де люди можуть зачекати громадський транспорт, обігрітися, там існує інтернет, там відеоспостереження є. Тому вони такого подвійного призначення, ці зупинки. І якщо, як я вже сказав, буде необхідність, то ми будемо облаштовувати далі зупинки громадського транспорту такими укриттями. Ми крокуємо і робимо все можливе для того, щоб зробити Харків енергонезалежним містом. І для нас це дуже-дуже важливо. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто доєдналися до нас, і перш за все нашому уряду, який за дорученням нашого президента виділив певні кошти для того, щоб ми мали можливість закуповувати це обладнання, яке нам необхідно. Крім цього, наші міжнародні партнери, які теж поставляють нам те обладнання. Звісно, і міський бюджет ми теж закуповуємо. Крім цього, хочу сказати, що як ви пам'ятаєте, що 25-26 грудня минулого року відбувся такий потужний обстріл енергетичної системи міста Харкова, і дуже багато було зруйновано під час цього обстрілу, і нам довелося дуже важко. Але хочу подякувати сьогодні всім нашим комунальним службам, всім підприємствам, які працювали на результат. І сьогодні ми маємо енерготеплопостачання, водопостачання в житлових будинках харків'ян.